Всім привіт! А в Україні холодно, рослин ми не купуємо, тож час подумати про обновочки для своїх рослинок. І ось замовила для своїх дівчаток. Подивіться, як гарно оформлена, на мій погляд, посилочка. Вона їхала з Івано-Франківська. Обережно, обережно, крихке, дуже-дуже крихке. І зараз ми поглянемо, що ж там за обновочки до Різдва моїм красунечкам, моїм рослиночкам. Ось ціла купа горщиків. Зараз я дістану і покажу вам. Це навіть не горщики, це кашпо. Друзі, всі вироби дуже якісно спаковані. Коробочка була чітко підігнана під розмір оцих виробів. Доставку я замовляла Укрпоштою, бо то у два рази дешевше за нову пошту. Щоправда, їхали вони майже тиждень. Зараз я буду розпаковувати і показувати вам кожен горщик, тобто кожне кашпо окремо. Подивіться, яка ж то краса. дванадцять глечиків за п'ятсот сорок гривень для моїх дівчаток. Ну, скоріш за все, тут будуть хоїчки і сукуленти. Але ж які вони гарненькі. Єдине, знаєте що? Я не знаю, для чого оця кришечка. Ну, можливо, її можна використовувати як сахарницю або ще щось. Вони важкі, тож стаканчики з хоями будуть стояти тут впевнено. Перевертатися ніхто не буде. А ось подивіться, який, як глечик для меду чи що. Ну, такий гарненький. Дуже акуратна робота. Так вони виглядають всередині, вкриті якоюсь глазур'ю. Ой, а оце також. Не знаю, які вони будуть на кшталт практичності, чи не будуть вони розмокати. Це гіпс, це не глина. Побачимо. Але такі дуже естетично виглядають. Ось ці для сукулентиків або зовсім для маленьких скляночок із хоями. Бачите, який красивий горщик, глечик такий.
Гарна робота. Я десь місяць тому побачила ці вироби у Юлі на каналі Затишна Флора. І вони мені так сподобались, то я попросила у неї посилання на ту групу або на ту людину, яка виробляє оці такі глечики. То це виявилась Валентина Галенко, це її дочка робить із гіпсу ось такі витвори мистецтва. Ну, на мій погляд, дуже цікавенькі. Це мені подарували ось такий подаруночок до Різдва, до моїх глечиків. Чоловік каже, що мені не було куди дівати грошей, бо ем, маленька мікротріщинка і той гіпс буде розповзатися. Та хто зна, подивимось. Я нещодавно заходила у садову крамницю поряд із своїм домом, то там також є такі вироби, лише тільки з глини, і вартість їх, ну, мабуть, у три рази дорожча, ніж оці всі разом. То хто зна, можливо, із зарплатні виділю там якусь частинку і куплю ще глиняний горщик і подивлюся, ну, верніш за все, навіть не подивлюся, а порівняю. Для розуміння розміру, дивіться, оце стаканчик два і чотири дюйми. Бачите, тут у мене зростає дендробіум. Оцей глечик, він стає гарно. Для приміру, я поставила в такий самий глечик, якщо хтось вирощує хої у пивних стаканах, у величеньких стаканах, то він також сюди добре стає і буде, ну так, знаєте, вдало стояти, не перекинеться. Потім маленький кактус став от сюди. Бачите, як гарно він тут виглядає, як для нього. Потім стаканчик маленький на сто п'ятдесят мілілітрів. Він став ось сюди. Бачите, як? Також не буде перекидатися. Так, потім зараз он дісхідія в мене примостилася, кавунчик. Примостився ось сюди. Тут горщик, бачите, який, скільки тут, який це розмір горщика. Ну, саме, ні, не самий маленький, середній. Дев'яточка горщик сюди не влазить. Сьомий горщик зайде, а дев'яточка ні.
Ось так. Також, бачите, як буде дісхідія красиво виглядати. Одним словом, мені тепер, ой, думки думати, кого ж розмістити по цих стаканчиках, по цих глечиках. Ой, знаєте, я, мабуть, придумала. У мене ж ще є бігонії, ну, вони ще маленькі, і вони постійно пересихають. Оце виросте лист, забуду полити, він впаде, полью його, він підніметься, починає рости, потім знов впаде. А ось це кусминчик бігонії у мене, він вирощений із фрагменту від листячка. Також він непогано зростає, але пересихає. То <clears throat> я бачила на ютубі, дівчата саджають бегонії на фітіль. Тим паче, що це такі рослини, які не потребують у добривах. То чистенька водичка, мені здається, що якщо я посаджу маленький горщик, і ось так горщик буде трішечки більший за діаметром, то отам фітільок буде, а в цьому горщику буде налита водичка, то ну, мої бігошечки будуть красиво виглядати і будуть так розкладатися, бо бігонії, вони не, не мілкі рослини. Але мені подобається все рівно. Люблю декоративні рослинки. Подивіться, який гарний красивий лист. Як можна не закохатися в таку красу? Або ось цей. Таких ще в мене штучок п'ять, мабуть. Нібито ото хтось взяв і так сріблом по листю кинув. Ну, красиво, мені подобається. Взагалі, знаєте, я більшість своїх рослин ціную навіть не за квіти, а за красоту листа. Їми можна милуватися довгий-довгий час. Так, дівчата, друзі, якщо когось цікавлять такі вироби із неглини, із гіпсу, то в описі під відео я залишу посилання на сторінку Валентини Голенко. І ви можете замовити собі таку, ну, недорогу а, красу. Хоча мій чоловік вважає це одноразовим посудом. Ну то й що? Нехай може буде і одноразовий, але на деякий час, можливо, навіть і на рік, якщо акуратно поводитися з цими виробами, ну то їх вистачить. А на цьому у мене все. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей.